Роботи на кладовищі у Старій Збур'ївці триватимуть до 8 травня. Зараз тут працюють двоє людей, які перебувають на обліку у центрі пробації, розповідає старозбур'ївський сільський староста Віктор Маруняк. Працювати чоловіки почали ще 13 квітня. Спочатку прибирали парк, тепер кладовище.
Нормальні хлопці, нормально працюють, що буває не завжди. Дуже часто пробація присилає нам проблемних людей, п'ющих глибоко. І тоді в нас починаються вже не скільки робота, скільки проблеми їхнього виховання.
Сергій працює на кладовищі. Обсяг робіт великий, говорить чоловік, тому що прибирають удвох. Всього потрібно відпрацювати 120 годин. Раніше аліменти платив, та квитанції згоріли разом з документами під час пожежі, розповів чоловік і попросив не знімати його обличчя.
Не смог оплатить вовремя алименты. Ну, надеюсь, що своєю роботою я поможу, щоб дитині моїй щось виділило государство. Да, з одної сторони, нема стабільної роботи, нема стабільного заробітка, щоб оплатити як положено. Ну, тут приходиться допомагати государству. Надіємося на государство, що воно нам поможе.
Олександр прибирає парк у Новій Збур'ївці. Роботою нового працівника тут задоволені, говорить Наталія Кабакова, староста Новозбур'ївського старостинського округу.
Сергій Мирошниченко контролює його. З району приїжджали.
Ймовірно, по закінченню громадських робіт Олександру допоможуть із працевлаштуванням, продовжує жінка.
Я вперше зіткнулася з такою роботою, як відпрацювання. То працює він хорошо, він виконує всю роботу, яку йому доручаєш. Він на кладовищі нам допомагав, там корчував дерева, вирубував. Зараз він косе територію парку, вміє все робити.
Олександр працює з середини квітня. Робота подобається, говорить чоловік. Свою дитину не бачив давно, бо живуть у різних містах, а борг накопичився через проблеми з працевлаштуванням.
Підстригали трошки рози, підрізали трошки дерева. Зараз ось травичка підросла. От, ось трошки косим. Пару років не доплачував аліменти. От, і собралась там сума определенна. От, ну і треба якось погашати цю суму.
За 2020 рік 200 правопорушників відпрацювали на громадських роботах, розповідає Оксана Кузьмич.
Працювали на благо громади, і за це нараховувались кошти, які потім перераховувались на виконавчу службу для погашення заборгованості по аліментах на утримання дитини. Зараз відпрацьовують такі стягнення 35 осіб по області.
У Скадовську, Бериславській, Тягинській територіальних громадах та деяких інших гроші на оплату громадських робіт відсутні, тому на роботу там правопорушників не беруть, розповіла Оксана Кузьмич. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.